Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу показати вам свою і пізню картоплю, і ранню, ту, що ми садили в березні місяці. А пізню ми садили в кінці квітня, і вона вже майже доганяє ту ранню. Рання нам трішки примерзла була, але нічого. Вже ось дивіться, цвіте картопелька повним ходом. І розкажу, тиждень назад перед цвітінням ми обробили перший раз для профілактики від захворювань і від шкідників. А такі профілактичні обробки робити обов'язково. Може хтось скаже, ай, така гарна картопля, зелена, на що я її буду обробляти? Ні, ви не праві. З теперішніми погодніми умовами, а особливо цьогорічня весна, вона сприятлива до раптового виникнення різних грибкових хвороб. Ви всі чули таку хворобу, як фітофтороз. І якщо його не контролювати, то він може знищити до сімдесяти відсотків нашого врожаю. А крім того, є така хвороба, як чорна парша картоплі. Вона також здатна знищити сорок-шістдесят відсотків. Альтернаріоз, або ще називають суха плямистість, може забрати і тридцять, і сорок відсотків врожаю. Тому такі профілактичні обробки обов'язкові. І першу з них обов'язково потрібно зробити до цвітіння картоплі. Ось приготували препарати, які ми зараз будемо обробляти. Це Ампліго, Ридоміл і хелатин картопля. Зважу Ридоміл Голд сімдесят п'ять грам, так як в нас пульверизатор на п'ятнадцять літрів, а Ридоміл Голд береться п'ятдесят грам на десять літрів. Ми користуємося ще ось оцим синім пакетиком Ридомілу. Новинка в зеленому пакетику, ми ще досконало її не вивчили, то я вам не буду розказувати про нього. А цим ми весь час користуємося. Спочатку я все розвожу у півлітровій баночці, а потім будемо виливати в пульверизатор. Термін очікування після обробки чотирнадцять днів. У разі виникнення ризику сильного розвитку хвороби, тоді потрібно скоротити інтервали між обробками до десяти днів. Цього розчину на п'ятнадцять літрів нам повинно вистачити на три сотих картоплі. Інсектицид Ампліго я набираю дванадцять мілілітрів на наші п'ятнадцять літрів води. Це інсектицид контактно-кишкової дії з широким спектром дії і містить дві діючі речовини, які блокують центральну нервову систему та роботу м'язів шкідника. І для листової підкормки ми дамо хелатин картопля, в якому азоту міститься тридцять, фосфору сімдесят п'ять і є всякі мікроелементи, як бор, залізо, цинк, мідь, марганець, молібден.
Розводиться він п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, то я візьму цілий пакетик і половинку другого. Гарненько все це перемішаємо і будемо виливати в пульверизатор. Нагадую, що в нас пульверизатор поміщається п'ятнадцять літрів води. Перед обробкою не забудьте про індивідуальні засоби захисту. Вдягніть обов'язково масочку, а може хто має респіратор, то ще буде краще. Старайтеся захистити всі відкриті частини тіла. Сама ж обробка проводиться в ранній або вечірній час, у безвітряну погоду і коли температура повітря невисока. Препарат рекомендується застосовувати профілактично до того, як проявляться ознаки захворювання. Це вже в нас рахується друга обробка, бо якщо йти по схемі, які, яку ви бачите зараз на екрані, перша в нас обробка була перед посадкою. Ми протруювали бульби препаратом Селектив. Це новітній інсектофунгіцид, який контролює комплекс хвороб і ґрунтових шкідників та запобігає їх розповсюдженню впродовж вегетації рослини. Друга проводиться в період бутонізації, яку ви бачили щойно. А наступна обробка буде, мабуть, через два тижні після цвітіння картоплі ревусом топ. Ним можна обробляти і в кінці цвітіння картоплі, і на початку бульбоутворення картоплі. А інсектицид на ту пору при потребі ми будемо використовувати, скоріше всього, біологічний. Це такі як бітоксибацилін, актофіт, актоцид, актоверм та інші. Я зазвичай в таких випадках користуюся актофітом. Як оце, дивіться, з'явилися маленькі жуки на картоплі, які ми не обробляли на ранній картоплі. Використовуємо актофіт. Це біологічний інсектоакарацид, який використовують для захисту картоплі та інших рослин від шкідників широкого спектру, включаючи і колорадський жук, і його личинку, і кліщі, і попелиці та інші. Зазвичай для обробки п'яти соток картоплі беруть п'ятдесят мілілітрів препарату, розведеного у двадцяти літрах води. Головне, що біологічне походження цього препарату робить його безпечним для навколишнього середовища та теплокровних тварин. І застосовувати його можна і в спекотних умовах, так як в нас зараз ніч то холодна, а вдень то й жара. Оптимальна температура для обробки становить плюс вісімнадцять градусів Цельсія. А в нас зараз на градуснику, як бачите, двадцять один градус сьогодні. Актофіт швидко вражає шкідників, зупиняючи їх живлення через кілька годин, а загибель настає через два-три дні. А личинка, то дивіться, прямо й на очах починає крутитися, Такий пекучий препарат. Сам як попаде на руку, то дуже пече, треба зразу мити руки. Або обробки робити в перчатках резинових. А тут я хочу показати, ми копаємо картоплю молоду, ту, що ми садили в березні. Вже два тижні копаємо. Ще не дуже велика, але ж вже їмо. Оце лежить кущик Анни викопаний. Як на мене, вона трішки більша за рів'єру. А ось оце кущик рів'єри викопаний. Ну, ще дуже багато дрібненької. Ще потрібен час їй для достигання. Такі приморозки, які вдаряли три рази по ній, трішки завдали їй шкоди. Примерзла вона під агроволокном вершки і дуже довго відновлювалася. Я думаю, через те вона і до тієї пори ще в нас не дуже велика. А для любителів молодої картоплі я хочу показати свою страву дитинства. Буду готувати страву за рецептом моєї ще бабці. Так картоплю вона готувала в печі, а я буду готувати в мультиварці. То була обов'язково домашня курочка, ну, в мене і є домашня, присолила, дала приправи до курки, бабуся приправи не давала, гірчицю. Я даю ложку майонезу, ну в неї ж певне не було майонезу, давала дві ложки сметани, а я ложку майонезу і ложку сметани. Гарненько все це відмасажую і ставлю в свою мультиварку на п'ятдесят хвилин для тушкування. А поки тушкується м'ясо, почистили молоду картоплю, розрізаємо, де велика на двоє, може йде на четверо, додаємо улюблених приправ. Всі пропорції я напишу під відео в описі, прочитаєте, скільки я чого давала. Сметани багатенько і багатенько зеленої цибулі. Отут все, весь смак цієї страви, чим побільше зеленої цибульки. Гарненько все це вимішуємо і в каструльку до м'яса знову тушкуємо п'ятдесят хвилин. А тим часом із зелені, яку маємо, робимо салат. У мене салат, кріп, зелена цибуля, редиска. Зауважу, що куплену курку так довго тушкувати не потрібно. Тушкуєте разом із картоплею, і часу витрачається менше. Отака то наша картопелька виручає нас. А ще якої різної смакоти ж можна приготувати з неї. Ого-го! Ну, а на сьогодні все. Все, що я хотіла розповісти, поділитися з вами своїми секретами. Гарних вам врожаїв картоплі! До наступних зустрічей!